Пройшли цей тиждень, який зараз був, пройшли на великих навантаженнях, так що свіжості в нас не може бути, її не має бути на сьогоднішній день. І... Але спаринг пройшов в такій інформативній атмосфері. Ми побачили хлопці, хто може грати під навантаженнями, кому, комусь легше, комусь важче. І, а сам результат він виходить на другий план, але все рівно приємно, коли футболісти забивають, там Синиця три забив. І, і порадувало саме головне, що відношення до гри.
Гра для нас дуже корисна, інформативна. Ну, завжди наші ігри з нашою головною командою, це і для них, і для нас є інформація. І у нас багато хлопців сьогодні перебуває на перегляді, і нам треба було вже після е, тренувальних занять е, ну, якось вже відповісти, залишаються деякі хлопці з нами або ні, куди ми рухаємося, з ким рухаємося і так далі.
Чекали насамперед доброго спарингу, получити, отримати на навантаження. Я вважаю, що це вдалося. Зрозуміло, що були помилки якісь, щось, щось виходило, щось ні. Так, добре, що є друга команда. Хлопці молодці, не поступалися нам в боротьбі.
В першому таймі пропустили нуль. Я вважаю, через те, що було більше фізичних сил. В другому таймі вже хлопці стомились грати в такому темпі. Перша команда дала дуже високий темп гри. Постійно тримала м'яч, ми просто бігали без м'ячу, без м'яча і грали як могли. В першому таймі зустрічали їх жорсткіше спереді, не підпускали до своїх воріт. В другому таймі вже ноги підсіли і почали вже падати до своїх воріт.
В першому таймі, я так зрозумів, що проти нас вийшла більш така вікова, футболісти, які там на перегляді в другій команді, вони більш хотіли доказати. І в нас там щось виходило, щось не виходило. Але в цілому, що всі отримують однакове навантаження, це саме головне. І вони терплять, терплять, по-другому ніяк.
Ну, ми дуже раді, що нам довелося зіграти з першою командою. Це нам приносить дуже багато користі грати з старшими. В нас команда збудована на базі дві тисячі сьомого року. Зараз приходить дуже багато новеньких, хороших хлопців, які показують дуже хорошу гру, старші від нас, тому нам треба награвати склад і грати з будь-якими суперниками. Поступились чотири один, але я вважаю, що дали дуже гарний бій старшим і доведеться в сезоні грати кожну гру таку.
Майже всі хлопці з другої команди – це вихованці академії. Для хлопців дуже добре, що вони будуть приймати Участь у другій лізі, тому що там вже грають чоловіки. Треба переходити з дитячого футболу вже на більш високий уровень. Там і зовсім інша боротьба, зовсім інші навантаження. Тому це дуже добре вплине на хлопців.
Ну, плани такі ж. З наступного тижня ми вже заїдемо на двохразове е, тренування. Тут в готелі будемо, е, будемо, е, де в нас буде м, одне тренування е, техніко-тактичне, друге тренування на е, фізичні вправи. Е, Ми такий мікроцикл вже проведемо, е, закінчимо його е, грою шостого на шосте липня вже запланована гра тут у нас вдома з командою дорослої Денгофф, е, яка в аматорській участі приймає участь в аматорському чемпіонаті. Ось. А то, що стосується селекції, то вона в нас не, ніколи не зупинялась, вона е, завжди в нас є. Е, багато дзвінків, багато хто кого пропонує. Хлопці приїжджають, ми передивляємося, ми дивимося, ми залучаємо. Ну, ще раз кажу, що е, критерії цього всього – це наші вихованці. Тобто нам треба е, зараз такі хлопці, які б помогли їм в офіційних іграх, в професіональній лізі вже зростати, трошки постарше, щоб були, і е, тягнули їх, підказували, ну і вони теж е, тягнули за ними.
В понеділок у нас одне тренування, вівторок одне тренування, в середу ми граємо п'ятнадцять, да, п'ятнадцять нуль нуль ми граємо Вікторія Суми, потім у нас два дні вихідних і потім починаємо знову працювати. Там є вже у нас домовленість Шахтар Ю дев'ятнадцять, Десна Чернігів, в Черкаси їдемо з Л Н З грати. Ну, от такі, такі спаринги у нас поки що.